Вітаю! Я Таня, персональний стиліст. Минулого разу я тестувала стилізацію футболки, а сьогодні покажу стилізації рубашки. Так виглядає класична стилізація рубашки, а для того, щоб стилізація виглядала більш жіночно, відкривайте зап'ястя, шию та ключиці. Для першої стилізації розстібніть два-три гудзики, заверніть кожен хвостик на два-три оберти та заправте в поясний виріб. Виходить стилізація з драпіруванням дуже зручна та стильна. Мені подобається. У другій стилізації вдягаємо рубашку навпаки, завертаючи комір всередину. Застібаємо майже всі гудзики та закручуємо поділ рубашки, як на відео. Виходить цікава стилізація з круглим вирізом спереду, а на спинці маємо В-виріз. Не скажу, що стилізація зручна, але виглядає не банально. У цій стилізації вдягаємо рубашку як топ та зав'язуємо рукава. Мені дуже подобається, як підкреслюється талія, і, до речі, це один із моїх фаворитів. Варіант чотири. Класичний варіант з асиметрією. Проста та зручна стилізація на кожен день. Гарний варіант для тих, хто поспішає. У п'ятій стилізації застібаємо всі гудзики та завертаємо рубашку спереду до лінії талії. Позаду збираємо тканину, зав'язуємо та заправляємо всередину. Стилізація мені подобається, вона дуже зручна та комфортна. Як вам? Стилізацію на запах перевіряла вперше, і саме її я не рекомендую, бо незручна і має ось такий пікантний нюанс. Цей варіант для тих, хто обожнює топи. Можна носити як зі спущеними плечима, так і на плечах. Я б такий варіант носила на пляж. В останньому варіанті збираємо тканину спереду і ззаді, зав'язуємо резинкою та завертаємо хвіст всередину. Із мінусів потрібно потренуватись. Як вам стилізації? Які сподобались найбільше, обов'язково напишіть в коментарях. Зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!